Учора, двадцять третього листопада о п'ятнадцятій годині дев'ять хвилин до служби порятунку сто один надійшла інформація про пожежу в квартирі на останньому поверсі дев'ятиповерхового будинку по вулиці Садовий бульвар у Шостці. На місце виклику прибув черговий караул сьомої державної пожежно-рятувальної частини.
Викликали безпосередньо на е, місце пожежі сусіди, які побачили сильне чорне задимлення в одному із вікон дев'ятиповерхового житлового будинку на дев'ятому поверсі. На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни, а також пожежну автодрабину. Також було залучено дев'ять чоловік особового складу. По прибуттю пожежних підрозділів ознак горіння виявлено не було, але був чітко виражений е, запах е, гарі. Рятувальники вирішили провести розвідку, піднялися на дев'ятий поверх і е, там вже зустрічали нас сусіди, е, які і безпосередньо казали, що безпосередньо в даній квартирі відбувається пожежа. Е, ну і з візуального огляду також це можна було побачити, тому що з усіх е, щілин даної квартири е, просочувався густий чорний дим.
Сусіди повідомили, що в помешканні, ймовірно, знаходиться його господарка, тому рятувальниками було прийнято рішення вибивати двері. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у захисних апаратах. У кімнаті було виявлено жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Вона була при свідомості, проте через густий дим не змогла самостійно залишити помешкання. Працівники Де Ес Ен Ес вивели її в безпечне місце та передали медикам. Їй надали необхідну допомогу. Госпіталізація не знадобилася. О п'ятнадцятій тридцять горіння, що відбувалося в кухні, вогнеборці локалізували, запобігши поширенню полум'я на всю квартиру. А о п'ятнадцятій тридцять чотири пожежу повністю ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем.
Причина пожежі доволі елементарна. Дана е, домогосподарка поставила кастрюлю на газову плиту, підпалила її і пішла спочивати. І не помітила, як сама заснула, е, все, що всередині кастрюлі, вся е, волога, ну, скажімо так, рідина википіла, і далі, так як ця каструля була накрита різними ганчір'ями, е, вона загорілася, е, що в подальшому призвело до загоряння безпосередньо самої кухні і в подальшому е, квартири.